Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 9 серпня пишуть про бій з групами ДРГ у Чорнобильській зоні. Окупанти послали з Білорусі всіх, кого можливо. Є перші загиблі, КамАЗи вивозять тіла. ЗСУ нанесли превентивний удар по колонах білорусів, які наближалися до нашого кордону і були на відстані 500 метрів. 60 загиблих, 50 поранених. ЗСУ нарешті не церемониться і не питає дозволу. Утім, від балістики так просто не захиститися, як від ДРГ. Київ та Хмельницький страшні вибухи. Telegram-канал «Офісне мишеня» зазначає, що під час останньої атаки на наших стратегічних аеродромах знову попадання в муляжі макети західних F-16. Це єдине, що пошкодили окупанти на аеродромі. Всі літаки в небі, пілоти у безпеці відбивають атаку. Втім, телеграм-канал підкреслює, що зрадники спрацювали на всі 100%, як тільки там поставили макети. Через 10 годин почалася масована дронна атака. Паралельно з цим атаки повідомлялося, що були загиблі і серед пілотів. На жаль, зрадники здали. Крім того, по Києву були невідомі типи ракети зі сторони Білорусі. Втім, чомусь влада про це і далі мовчить. З Білорусі вже неодноразово летіло, і влада забороняла бити у відповідь, але у Залужного та Сирського були на це свої плани. Летіло по місцях пускових установок, а відповідь завжди була однаковою. Це не ми. Україна потребує додаткових систем протиповітряної оборони, а також боєприпасів та зброї. Гостра потреба захистити українські території від ракетного обстрілу з боку РФ. Для цього необхідно 5-7 американських зенітних ракетних комплексів «Петріот». Партнери України мають розуміти, що Україна захищає не лише свою територію, але й стримує Росію від подальшого поширення агресії вглиб Європи. Про це сьогодні, 4 квітня, в ефірі телеканалу «Фрідом» розповів військовий аналітик Олексій Гетьман. Україні необхідно як мінімум 5-7 комплексів «Петріот», враховуючи кількість обстрілів нашої території, що посилюється з боку Російської Федерації. Ми сподіваємося, що наші партнери бачать і розуміють, що якщо ми не зможемо себе захищати, то нам буде дуже важко зупиняти ворога. Коли він починає руйнувати енергетичні об'єкти, громадянську інфраструктуру в тилу, не кажучи про лінію фронту, де він активно використовує літаки, плануючи керовані авіаційні бомби, сказав він. Збройним силам України ЗСУ потрібна зброя, щоб протистояти армії РФ, захищаючи не лише себе, а й Європу від агресії, наголосив військовий аналітик. Україні не вистачає снарядів, щоб вести контрбатарейну боротьбу з росіянами. Ми чимало артилерійських систем знищуємо, але для цього нам потрібно більше зброї. Якщо всі аргументи, які ми наводимо на відео, всі, які ми показуємо, вся документація, всі факти, всі уламки ракет, які ми передаємо, не діють, значить, потрібно намагатися дипломатичним, політичним чином переконувати наших партнерів у тому, що, не допомагаючи нам, вони ризикують накликати на себе небезпеку, резюмував він. Україна потребує додаткових систем протиповітряної оборони, ППО, а також боєприпасів та зброї. Гостра потреба захистити українські території від ракетного обстрілу з боку РФ. Для цього необхідно 5-7 американських зенітних ракетних комплексів «Петріота». Партнери України мають розуміти, що Україна захищає не лише свою територію, а й стримують Росію від подальшого поширення агресії вглиб Європи. Про це розповів військовий аналітик Олексій Гетьман.
Україні необхідно як мінімум 5-7 комплексів «Патріот», враховуючи кількість обстрілів нашої території, що посилюється з боку Російської Федерації. Ми сподіваємося, що наші партнери бачать і розуміють, що якщо ми не зможемо себе захищати, то нам буде дуже важко зупиняти ворога, коли він починає руйнувати енергетичні об'єкти, громадянську інфраструктуру в тилу, не кажучи про лінію фронту, де він активно використовує літаки, плануючи керовані авіаційні бомби, сказав він. Збройним силам України потрібна зброя, щоб протистояти армії РФ, захищаючи не лише себе, а й Європу від агресії, наголосив військовий аналітик. Україні не вистачає снарядів, щоб вести контрбатарейну боротьбу з росіянами. Ми чимало артилерійських систем знищуємо, але для цього нам потрібно більше зброї. Якщо всі аргументи, які ми приводимо далі на відео, всі, які показуємо, вся документація, всі факти, всі уламки ракет, які ми передаємо, не діють, значить, потрібно намагатися дипломатичним, політичним чином переконувати наших партнерів у тому, що, не допомагаючи нам, вони ризикують накликати на себе небезпеку, резюмував він. Оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації не зупиняється, і випуск ракет, зокрема балістичних, триває. Ставка на ракетне озброєння в окупантів дуже висока. Про це сказала начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона нагадала, що раніше в головному управлінні розвідки Міноборони України повідомляли про те, що росіяни ймовірно накопичують свій ракетний запас. Виробництво ракет вони продовжували і, вочевидь, не використовуючи ракети «Калібр», вони їх накопичували. Виробництво є, використання немає, значить, є певний зібраний запас. І, як правило, росіяни розуміють, що певний потенціал ракет у них повинен бути. Коли в них немає абсолютно жодних досягнень на лінії фронту і немає на що перемикати патріотичний настрій своїх громадян, вони здійснюють ракетні удари по Україні і рапортують про чергові перемоги, тому ставка на ракетне озброєння у них дуже висока, сказала Гуменюк. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.